Військово-патріотичний конкурс «Строї пісні. Майбутній захисник України» втретє провели в Кіровограді. Цьогоріч конкурс проходив у Ковалівському парку. двадцять вісім загонів розділили на два дивізіони, які змагалися у різних місцях парку. Протягом кількох годин понад півтисячі учасників демонстрували вміння крокувати і співати. У кожному дивізіоні були свої переможці. Два перших місця зайняли загони вісімнадцятої та двадцять другої школи, а гран-прі виборов кадетський загін школи-інтернату.
Наш загін називається «Юні кіборги». Ми приймаємо участь в цьому конкурсі вже втретє. В перший рік ми виграли третє місце. Але в другий рік у нас щось трішечки не вийшло, але в цьому ми починаємо працювати ще більше і ми розраховуємо на перемогу.
В цьому конкурсі приймають участь команди майже всіх шкіл. І журі оцінює злагодженість дій, виконання елементів строю, виконання патріотичної пісні, значить, як вдягнені наші діти. І все це спрямовано на те, щоб довести, що дійсно ці учні є майбутніми захисниками нашої України.